Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему "Електрорушійна сила. Закон Ома для повного кола". Кожен із вас, напевно, не раз купував батарейки або акумулятори. На найпоширеніших із них написано 1,5 вольта. А чи знаєте ви, що це означає? Не кваптесь з відповіддю, доки не прослухаєте урок до кінця. Якщо на кінцях металевого дроту створити різницю потенціалів, наприклад, приєднати кінці дроту до пластин зарядженого конденсатора, то під дію кулонівських сил електрони всередині провідника почнуть рухатися напрямлено і в провіднику виникне електричний струм. Але такий струм швидко припиниться. Що ж необхідно зробити, щоб струм існував тривалий час? Щоб струм існував тривалий час, необхідно якимось чином безперервно перетягувати електрони на негативно заряджену пластину. Таке перетягування не може відбуватися під дією кулонівських сил, які навпаки заважають рухові електронів, адже одноіменні заряди відштовхуються. Слід використати сили іншого, не електростатичного, не кулонівського походження. Будь-які сили, що діють на електрично заряджені частинки і не є кулонівськими, називають сторонніми силами. Сторонні сили працюють, наприклад, усередині джерела струму. Природа сторонніх сил може бути різною. Вони можуть виникати внаслідок хімічних реакцій, як у гальванічних елементах і акумуляторах, під час змінення магнітного поля в електромагнітних генераторах, електричних двигунах, завдяки дії світла у фотоелементах, світлодіодах тощо. Якщо приєднати споживач до джерела струму, отримаємо повне електричне коло. На внутрішній ділянці цього кола працюють сторонні сили, які підтримують постійну різницю потенціалів на виході джерела. Внутрішній ділянці кола заряджені частинки рухаються під дією сторонніх сил. На зовнішній ділянці кулонівські сили створюють напрямлений рух вільних заряджених частинок. У споживачі та в з'єднувальних проводах тече постійний електричний струм.
Дія сторонніх сил подібна до дії помпи, яка змушує воду рухатися в напрямку, протилежному силі тяжіння, і підніматися на певну висоту. А от униз вода рухається під дією сили тяжіння, подібно до того, як під дією кулонівських сил рухаються вільні електрони в зовнішній ділянці електричного кола. Перетягуючи заряди всередині джерела струму, сторонні сили виконують певну роботу. Роботу сторонніх сил характеризує електрорушійна сила, скорочено РС, яка є основною характеристикою джерела струму. Електрорушійна сила, яка позначається літерою Е писаною, джерела струму, це скалярна фізична величина, яка характеризує енергетичні властивості джерела струму і дорівнює відношенню роботи сторонніх сил із переміщення позитивного заряду Q всередині джерела до значення цього заряду. Отже, РС дорівнює робота сторонніх сил розділити на електричний заряд. Одиниця РС у системі Сі – вольт. РС джерела струму дорівнює 1 вольту, якщо сторонні сили всередині джерела виконують роботу 1 джоуль, переміщуючи заряд в 1 кулон від негативного полюса цього джерела до позитивного. При розімкненому електричному колі напруга на полюсах джерела струму якраз і дорівнює РС джерела струму. Розглянемо найпростіше повне замкнене електричне коло. Зовнішня ділянка цього кола – це з'єднувальні проводи і нагрівник, що має опір R, R велике. Внутрішня ділянка кола – джерело струму, має РС і опір R маленьке, опір електроліту і електродів. Опір джерела струму називають внутрішнім опором джерела. Якщо сила струму в колі дорівнює І, то відповідно до закону Джоуля-Ленца за час Т на зовнішній і внутрішній ділянках кола разом виділиться певна кількість теплоти. Q дорівнює І в квадраті помножити на опір зовнішньої частини і на Т, плюс І в квадраті помножено на опір внутрішньої частини кола і на Т. З'ясуємо, звідки береться ця енергія. У колі одночасно працюють і кулонівські, і сторонні сили, тому загальна робота дорівнює сумі роботи кулонівських і сторонніх сил.
Проте кулонівські сили є потенціальними. Їх робота на замкненому контурі дорівнює нулю. На зовнішній ділянці кола кулонівські сили виконують додатню роботу, а на внутрішній ділянці – від'ємному. Тому в сумі вона дорівнює нулю. Отже, енергія виділяється тільки завдяки роботі сторонніх сил. Тобто кількість теплоти буде дорівнювати роботі сторонніх сил. Оскільки робота сторонніх сил дорівнює РС помножено на Q, а заряд Q можна виразити як добуток сили струму на час, отримаємо РС помножено на І і на Т дорівнює І в квадраті на опір зовнішньої частини і на Т плюс І в квадраті на опір внутрішньої частини і на Т. Після скорочення на добуток І Т лівої і правої частини отримаємо РС дорівнює І помножено на опір зовнішньої, на суму опорів зовнішньої і внутрішньої частини. Сума опорів зовнішньої і внутрішньої частини називають повним опором кола. З останньої рівності маємо закон Ома для повного кола. Сила струму в повному електричному колі дорівнює відношенню РС джерела струму до повного опору кола. Щороку в Україні виникає понад 40 тисяч пожеж і дуже часто їхньою причиною є коротке замикання. Коротким замиканням називають з'єднання кінців ділянки кола, яка перебуває під напругою, провідником, опір якого дуже малий порівняно з опором цієї ділянки. Коротке замикання може відбутися внаслідок порушення ізоляції, якщо два оголені проводи, приєднані до споживача, торкнуться один одного, або під час ремонту елементів кола, які перебувають під напругою. Нагадую, це смертельно небезпечно. Під час короткого замикання сила струму в колі збільшується в кілька разів, що згідно із законом Джоуля Ленца призводить до значного нагріву проводів і, як наслідок, до пожежі. Саме тому електрична проводка повинна обов'язково містити запобіжники – пристрої для розмикання кола в разі надмірного збільшення сили струму. Підключення до джерела струму провідника з дуже малим опором, тобто опір зовнішньої частини буде наближатися до нуля, теж спричиняє коротке замикання. Сила струму короткого замикання є максимальною для даного джерела та визначається за формулою. Струм короткого замикання дорівнює РС розділити на опір внутрішньої частини джерела. Отже, запобіжники – це пристрої, які розмикають коло, якщо сила струму в ньому збільшиться понад норму. Існують автоматичні запобіжники і плавкі.
Тепер розглянемо кілька задач. Визначте РС джерела струму, якщо при переміщенні заряду в 10 кулон сторонні сили виконали роботу 120 джоулів. Отже, за визначенням, електрорушійна сила джерела, РС, писана буква пишеться так, і дорівнює вона роботі сторонніх сил розділити на заряд. Підставивши відповідні значення і виконавши обчислення, ми отримаємо у відповіді 12 вольт. Наступна задача. До джерела струму РС з РС 5 вольт і внутрішнім опором 0,5 Ома підключили лампу з опором 12 Ом. Знайдіть напругу на лампі. Згідно закону Ома для ділянки кола, сила струму на ділянці кола прямо пропорційна напрузі на цій ділянці і обернено пропорційна опору даного провідника. А за законом Ома для повного кола сила струму в повному колі прямо пропорційна електрорушійній сили і обернено пропорційна повному опору кола. Ми можемо прирівняти цих дві частини. Отримаємо U розділити на R дорівнює РС розділити на R велике додати R маленьке. І вже звідси визначити напругу як невідому величину. R помножити на РС розділити на опір зовнішньої і внутрішньої частини. Всі числові значення в нас є, і тоді, коли ми підставимо їх, у відповіді отримаємо 4,8 вольта. Наступне джерело струму з РС 60 вольт і внутрішнім опором 2 Ома підключили до ділянки кола, що складається із двох послідовно з'єднаних резисторів. Сила струму в колі становить 2 ампера. Опір одного з резисторів 20 Ом. Знайдіть опір іншого резистора. Закон Ома для повного кола набуває вигляду: сила струму дорівнює РС розділити на опір зовнішньої і внутрішньої частини. Де опір зовнішньої частини складається з двох послідовно з'єднаних резисторів, тобто R дорівнює R1 додати R2.
Таким чином, сила струму буде дорівнювати РС розділити на R1, додати R2 і додати R маленьке. Звідси ми маємо вивести, чому дорівнює R2. Для початку виведемо, чому дорівнює безпосередньо сам знаменник R1, додати R2 і додати R маленьке. Це в нас буде дорівнювати РС розділити на силу струму. Ну і тепер звідси R2 буде дорівнювати РС поділити на І, відняти R1 і відняти R маленьке. Підставивши відповідні числові значення, у відповіді отримаємо 8 Ом. Наступна задача. Визначте покази амперметра згідно малюнка, якщо опори R1, R2 і R3 рівні і дорівнюють 2 Ома. РС джерела струму дорівнює 8 Ом, а внутрішній опір 1 Ом. Для початку визначимо загальний опір зовнішньої частини. В нас опори R2 і R3 з'єднані паралельно. Оскільки вони однакові, то загальний опір можна знайти як R2 розділити на 2. Тобто один опір поділити на кількість. І ця ділянка під'єднана до опору R1 послідовно. Тобто сюди ще треба додати R1. Таким чином, у відповіді ми отримаємо 1 плюс 2 – 3 Ома. Далі, знаючи загальний опір зовнішньої частини, згідно закону Ома ми можемо знайти загальну силу струму. Для цього потрібно електрорушійну силу РС розділити на опір зовнішньої частини плюс опір внутрішньої частини. РС у нас 8, 8 поділити на 4 ми отримаємо 2 ампера. Тепер сила струму, водичка, що тече по трубам, протікає загальна сила струму до розгалуження, а далі йде на дві частинки. Оскільки опори R2 і R3 в нас однакові, то відповідно і сила струму розподілиться однаково. Отже, оскільки R2 дорівнює R3, то це означає, що І2 буде дорівнювати І3. І буде, відповідно, дорівнювати І загальне поділено на 2. Таким чином, у відповіді ми отримаємо 1 ампер. Ну і остання задача на сьогодні. Якщо до джерела струму з РС в 4 вольта підключити провідник з опором 7 Ом, то сила струму в колі дорівнюватиме 0,5 ампера. Знайдіть силу струму короткого замикання. Для визначення сили струму короткого замикання нам потрібно електрорушійну силу розділити на значення внутрішнього опору джерела. РС у нас є, а внутрішній опір джерела ми можемо визначити із закону Ома для повного кола. Сила струму прямо пропорційна електрорушійній силі і обернено пропорційна сумі опорів зовнішньої і внутрішньої частини. Звідси R велике додати R маленьке буде дорівнювати РС поділити на І. І, відповідно, R маленьке буде дорівнювати РС відняти І і відняти R велике. 4 поділити на 0,5, це в нас буде 8, 8 відняти 7, це буде 1 Ом. Повертаємося до попередньої формули. 4 поділити на 1 ми отримаємо 4 ампера. Ну а тепер спробуйте дати відповідь усно на наступні питання. Що називають сторонніми силами? Охарактеризуйте електрорушійну силу як фізичну величину. Сформулюйте закон Ома для повного кола. Що називають коротким замиканням? Наведіть приклади. Як розрахувати силу струму короткого замикання? Як і чому коефіцієнт корисної дії джерела струму залежить від навантаження? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.